Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар, і руки кожного ланці мовгать обвили, і плечі кожного додолуся схилили. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар, у кожного в руках тяжкий залізний молот і голос сильний нам згори, як грім, гримить, лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить, і всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь заголо і в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали, ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло, мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз о раз, і п'ять за п'ядою ми місця здобували, хоч не одного там калічили ті скали. Ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за цей кривавий труд. Що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняємо всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатарі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт. Що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруєм густинець і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту й пут, за нами сльози ллють, мами, жінки і діти, що други й недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клинуть. Ми знали все і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ні біль пекучі тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, Святою Думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми із світом позабуті, ми ломимо скалу рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.